Hello! Шукаєте помічника у навчанні читанню англійської мови? Тоді це відео саме для вас. Четверта серія віртуальної екскурсії на мій канал на YouTube. Огляд четвертої частини озвученого тренажеру Distance Learning Reading Drills. І так, що нового в четвертій частині? Окрім традиційних слів на правило читання літери I в закритому складі, цього разу я додала дві авторські наробки, де на мотиви відомих пісень, зокрема Happy Birthday to You, треба прочитати такі римівки зі словами, де літера I в закритому складі. Послухайте і, можливо, спробуйте і ви повторити.
Read and sing challenge. Happy birthday to you. Stingy hit, big, fib, mig, bim, fib, fig, me, head, dig. Sing, hit, fell, said, bid, did, fig, mig, rip, lip, six, frig, thin, dig.
І ще одна пісенька. А яка це пісня, ви зможете самі побачити, якщо завітаєте на канал і переглянете четверту частину. Користуйтеся цим озвученим тренажером, це абсолютно безкоштовно.
Well done!
Також до четвертої частини розробила набір карток з аудіосупроводом. І сюди ж включила ті дві авторські наробки двох пісеньок, які були в самому відео. Якщо вас зацікавив даний набор, будь ласка, звертайтесь, ціна дуже символічна, всього 10 гривень. До речі, маю такі набори до всіх 11 частин тренажеру. Заздалегідь дякую за дружбу, підписка та вподобайки зроблять наш день. І як я завершую четверту частину тренажеру, see you later, alligator!